Чмирить Росію. Круто пишеть, смішно, весело. Так, да, я пишу про себе. Ну, ніхто про мене не хоче написати, тому я вирішив написати сам про себе. Ну, він такий, знаєте, є таке українське слово, брехунець. Щось знав, щось не знав. В общем, він там по ходу п'єси, як то кажуть, вигадував якісь події історичні, які були в Швейцарії. Такий, невдобняк. Інколи у нього цей стьоп занадто. Но, от як то кажуть, йому личить. Як я насміялася, я давно так не сміялася в Україні. Я сьогодні буду вас знайомити з українським скарбом. От я не знаю реально, чому ця книжка якось так абсолютно непомітно пройшла по українському буктюбу. Я навіть залізла в Вікіпедію, почитала біографію автора. Він зараз де тільки може, він живе в Сполучених Штатах, але він, знаєте, душею українець. І він, боже, як він чмирить тих, кого не можна називати в соцмережах. <laughs> От. Як він їх гнобить, де тільки можна, на усіх площадках, на усіх він, я навіть знайшла, він такий крутезний вірш написав, знаєте, макнув от так по самі вуха. В общем, шикарний чувак, <laughs> коротше. Звати його Михайло Юдовський. Він блогер, знаєте, його, от, ну, у нас же ж такий якийсь загальний комплекс меншовартості, у нас там, я не знаю, Виноградова це українська, що там, Венеція, то це у нас те, то там те, знаєте, у нас свого нема, у нас тільки щось десь колись у когось. І, ну, звісно, ми не можемо сказати, що це наш крутезний блогер, тому ми кажемо, це український Бакман. Ну, добре, нехай. Книжечка, я купила її чисто, знаєте, із-за назви. У мене є така, знаєте, категорія покупок, коли я купую книжку суто із-за назви. Ну, наприклад, ну як можна не купити книжку, чому всі люди тупі, наприклад, да? Чи у мене там є книжка «Дурень», чи там є в мене книжка «Гівно горить». Ну, в общем, да, ви зрозуміли послідовність. В общем, коли от назва чіпає, в принципі, да, мене можна на це хапанути добре. Вот, книжечку видала Фабула наша. Книга називається «Наволоч», да? Ну, от я не знаю, супер такий от якийсь, але ви просто подивіться, яка краса під ним ховається. Книжка, знаєте, от Бакман, ну, як би так сказати, у Бакмана, да, в нього така от, в принципі, дуже легке таке от, да, письмо, легке повіствування, але в нього дуже глибока мораль. <laughs> Я не буду казати, що у Юдовського моралі немає, але, ну, я не знаю взагалі, як порівнювати цих двох блогерів, бо вони різні. Тут ця от збірочка «Наволоч», це збірочка оповідань.
Знаєте, причому сам автор на початку каже, що так, да, я пишу про себе. Ну, ніхто про мене не хоче написати, тому я вирішив написати сам про себе. Головного персонажа так само звати Михайло Юдовський, і, ну, як я зрозуміла, да, що це він просто переповів історію зі свого життя. Ну і щоб ви просто розуміли, що це за такий крутезний пан, він такий, вибачте, не знаю, чим замінити, він такий, він любить підстібатися, він любить підколоти, він любить пожартувати, він інколи, знаєте, інколи аж занадто багато таких от підстьопчиків, але вони, знаєте, вони не зайві, як би так сказати, я не знаю, як пояснити. І от ця збірочка, там от, ну, він описав свої пригоди. Як я насміялася, я давно так не сміялася. Тут, ну, давайте я вам про перше оповідання розповім, бо, ну, далі все ж таки буде, ну, більш спойлерно, навіщо? Хочу, щоб ви, знаєте, переготали самостійно, читаючи цю книжечку. Він такий, ну, просто людина, яка там знає якісь, в принципі, ну, трошечки більше, ніж базові дані, да, базову інформацію. І, в общем, тут такий форс-мажор у нього, знаєте, він такий, живе від грошей до грошей, у нього то густо, то пусто. І от у нього є такий друг, якби, знаєте, який, ну, намагається його якось так в колію поставити, но не той випадок. І цей друг знайшов йому такий підробіток. Треба було бути екскурсоводом в Швейцарії. І, значить, там треба було супровід, значить, ну, а тут зразу хочу оговоритися, автор пише 91-й, 92-й роки. І, ну, да, це правда, ну, куди правда діти, всі, хто от з колишнього Радянського Союзу, вони на всіх екскурсіях завжди були, ну, російськомовний екскурсовод був. Це правда. Вот. Ну і от йому треба було бути тим от супроводом, там треба було шматочок дороги провести, там розповісти кілька фактів. І, значить, він за це би отримав 300 марок, здається, якщо я не плутаю. Вот. Ну і той, ну окей, давай. Вот. Почалося з того, що він почав підколювати цю от пані, яка його наймала з цієї туристичної агенції. Потім там такі крутезні пригоди були під час цієї подорожі. Ну, звісно, знаєте, він, ну як, щось знав, щось не знав. В общем, він там по ходу п'єси, як то кажуть, вигадував якісь події історичні, які були в Швейцарії. От. Всі такі, знаєте, туристи записують, там занотовують все, там та-та-та-та-та. От.
А потім вони коли вже вийшли, і до нього підходить такий літній-літній пан і каже: знаєш, я взагалі історик, я все життя поклав на вивчення саме історії Швейцарії, і я там, ну, дуже багато ступенів. Слухай, щось я такого не пам'ятаю. То такий, невдобняк. Вот. Ну і, коротше, потім вони з цим от літнім паном і подружилися, він такий, ну, типу, знаєте, великої біди не буде, якщо там, ну, скільки там, 30 людей в автобусі будуть знати не зовсім достовірну інформацію. Ну, знаєте, згадайте будь-яку екскурсію, да? Такі легенди розповідають, що хай Бог милує, знаєте, причому і їдеш на одну екскурсію, тобі одні легенди розповідають, їдеш в те саме місце, інший екскурсовод, інші легенди, ну, в принципі, тут те ж саме. Вот. Ну і ну, він такий, знаєте, є таке українське слово, брехунець. <laughs> І от він на цьому, і він маневрує між своїми, знаєте, тут набрехав, тут його підловили, тут він викручується, тут він це. Тут була дуже прикольна ситуація, значить, була мама з татами і донечка, донечці вже 25 років, і вони її от за руку, а дівчинка вже хоче гуляти. От, ну, тут дуже така смішна історія була, як він викрутився, як воно все. В общем, я вам дуже-дуже раджу цю книжечку. Це таке позитивне читання, це таке, я ж кажу, тільки єдине, знаєте, не сприймайте, от, ну, інколи у нього цей стьоп занадто. Но, от як то кажуть, йому личить, йому воно не зайве. Ну, не знаю, мені дуже сподобалось цю книжку, можна всю на цитати, ну, просто. Інколи, я ж кажу, такі стьопчики не самі інтелектуально високі такі, ну, ви знаєте, по ситуації інколи бувають дуже високі, такі інтелектуальні, такі от, з вищих матерій. Інколи там була інша екскурсоводка, і вона погано розмовляла російською, і він такий: а чому вона так погано? Ну, вона каже, болгарка. А, це, каже, пила така, да? Ну, там, знаєте, я ж кажу, де як? Але стьоп там усюди, підколи там усюди, гумор там усюди. Більш такої, знаєте, позитивної книжки я вже давно не бачила саме серед українських авторів. Да? У нас якось от, або з претензією на геніальність пишуть щось таке, от прямо, от прямо, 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 або <laughs> я б вам це не радила, як то кажуть. Ну, щось якось от у нас так, полярненько. А веселої літератури української і дуже-дуже мало. До речі, як і серед класичної літератури, так і серед сучасної літератури. Якось щось наші не Не весело <laughs> нашим письменникам. Але от тому, знаєте, вдвічі якось сумно, що саме ця позитивна, крутезна книжка якось пройшла повз, бо вона настільки вартує прочитання. Ще раз кажу, це фабула, "Наволоч", Михайло Юдовський, папір білюсінький. Тут от навіть при моєму зорі, я от, були там моменти, я читала навіть без окулярів. Дуже якісно видано, дуже шикарне видання. До речі, у Юдовського багато, я от придивляюсь, у нього там ще є богиня, там ще якісь. Треба, ну, можливо, згодом я замовлю собі ще щось саме з цього автора. Бо, ну, чмирять Росію, круто пише, смішно, весело, українець, да, ну так доля завела його, живе в Штатах, ну буває, да. Сікорський теж в Штатах, ну так що ж він не українець, українець, от. Чи там, неважливо, да? Коротше, я в лютому захваті раджу, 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 раджу цю книжечку, придивіться. І вона, до речі, із-за того, що про неї знає не так багато людей, і в лютому захваті не так багато людей, вона не коштує всі гроші світу. Я її купувала за 100 з чимось гривень, вже зараз не згадаю. Просто у мене, знаєте, так, я куплю, мене має відстоятись. Я от буду інший огляд зробити. От, я купила книжку і за годину там, чи півтори я її прочитала. Ну, це дуже виключення. От, зазвичай у мене треба відстоятися. А потім таке: вау, яка в мене є книжка, круто! Да. Ну, такі от <laughs> нюанси. Хто ж зразу читає книжку після того, як купив? Ну, це ж не цікаво, правда. Вот. В общем, Михайло Юдовський, я дуже хочу, щоб він якось поселився і в ваших серденьках, побував в ваших читацьких лапках, бо, повірте, ви насмієтесь, ви, знаєте, розвантажите мізки, розвантажите менталочку, якось, знаєте, воно і полегше стане. <laughs> Не смієтесь, тут, ну, дуже, дуже, дуже класно написано, просто, ну, реально це скарб. Вот, тому ще я ж кажу, ще й оформлення. Ну, я ж, от, ну, не знаю, можливо, я вже, ну, мені так подобається, мені тут подобається все, в принципі, все, абсолютно все. Вот. Фух, <laughs> знаєте, на одному диханні розповіла, бо, ну, воно шикарно, воно прекрасно, воно чудове. Люди, зверніть увагу на цю книжку, вона прекрасна. Вот. Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихають, не залишиться жодного російського федераста і російської федерастки. Всі, от Здохнуть. От посипле їх боженька от якоюсь холерою, і всі здохнуть. От це точно. От, ну не може така погань, знаєте, фу. <laughs> Вот. А ми з вами бережемо менталочку, підгодовуємо зозульку гарними книжечками, щоб сиділа в гніздечку і нікуди не летіла, нікуди за обрій. От. Все в нас буде добре. Всіх вас люблю, обіймаю, обіймаю, обіймаю.